Всім привіт! Сьогодні нарешті нове відео. Буде трошки нового формату. Сьогодні я на цьому велику поїду кататись. Якийсь просто собі построїмо маршрут і заїдемо там в одне місце якесь, потім поїдемо в інакше місто і потім ще в інакше може. Зараз в мене план поїхати в Jeintown, до нього там їхати, от бачите зараз на екрані. І це все я вам покажу. Одна проблема, звісно. Я не встигну це вже зробити, але от, напевно, на GoPro не видно, тут, коротше, оця от колодка тре до колеса. І через це в мене менше йде накат, колесо тормозить і тяжче буде трохи їхати. Але то таке. Сьогодні будемо бачити, скільки я проїду. Їжджаємо нарешті. сорок хвилин їзди. Так, включаю таку фігню. Ну то тато. Навігатор показує тридцять шість хвилин, але я буду їхати трохи довше. Через те, що там, коротше, дорога мені показує прямо. Але коли ми їдемо прямо, там дуже погана дорога. А погано тим, через те, що нема ніякої обочини, щоб я міг проїхати. Тут ми зараз трохи інакшою дорогою поїдемо. Бо там зараз купа машин буде стояти. А ми от тут ми мали би їхати направо. Ну, прямо, коротше. Ми звернули наліво і зараз. Ну, коротше, легеньке коло зробимо, але об'їдемо той світлофор. Бо той світлофор дуже довгий. Ну, дуже довго на нього чекати на зелений. І дуже багато машин. Отут отак ми трохи переїдемося. Надіюсь, ніхто не. І все, і тепер виїжджаємо на цю дорогу, що нам треба.
От я тут нажимаю на оце, щоб можна було йти. Воно каже мені чекати. І от там в мене є знак, коли я зможу йти, буде зелене. Тут є секунди, доки ви можете йти, коротше. Бляха, знову ця фігня. А... О, з першого разу. І от зараз буде мій поворот. Так, тут можна проїхати. Все нормально. Там, походу, якийсь парк. Тут легенький зараз підйомчик буде, хоча не дуже легенький. Але камера все рівно не передасть. Фух. Ого. Зараз стану вам підзнімлю, що тут є. Тут, коротше, чиїсь хата. Сюди, типу, не можна йти, от. І там якийсь фонтан. Ну, прикольно, їдемо, коротше, далі. А нам, коротше, от туди. От я тут отак їду. Тут такий от красивий вид. Якісь ліси. Фух. Ну, прикольно. А мені ще їхати три милі п'ятнадцять хвилин до Jeintown, перше місто. Фух. Ну, поки я ще не змучився. Коротше, тут закінчилась велосипедна лінія, але я можу тут їхати, коротше. Ладно, сюди їдемо. Ні, то перерахую, тут просто якось красиво. Зараз на iPhone перейдемо. О, то тут якесь таке щось. Якийсь тут м'ячик. Там далі щось дуже красиво, йдемо туди. Перейдемося. Фух. А ладно, що перейдемося? Переїдемося. О, та я навіть знаю, де що то є. Ну тут, коротше, є один магазин. Так, ну так я поставлю. От десь отам той магазин. Ну і, коротше, з татом.
На следующем светофоре поверните налево.
А тихо будь, поверніть наліво. Ми з татом, коротше, працювали на доставці їжі. І ми десь от з цих от магазинів щось забрали. Я, звісно, не пам'ятаю, що, але то таке. Я вже трохи задовбався.
Так, тепер сюди. Так, кільце як на кільце. Я думав, гірше буде. О, Jeintown P A. Фух. О, менти вже стоять по мене, певно. О, приби, ви прибилі. Jeintown. Все, ми тут. Тепер з Jeintown. А що таке Wyndmoor? двадцять вісім хвилин, кстати. Ладно, давайте поїдемо. Тут у нас якось так прикольно все виглядає. О! То ми заїхали прям в Jeintown. Надіюсь, було видно. А, тут якась станція, тут поїзд їздить, коротше. Я поняв. Якісь знаки, ще якась діч. Ладно, їдемо. Хеллоуін. Ми проїхали з вами десять миль майже. За годину, коротше, майже. Вам ще не видно, мені вже видно, коротше. Ми зараз будемо переїжджати через міст. Але, кстати, починає падати дощ. <laughs> Фух. Ладно. О, все. Файний маршрут. Коротше, зараз ми їдемо в Willow Grove. І я порахував, що це буде, коротше, двадцять п'ять, двадцять п'ять миль. І або на цьому закінчимо, або там ще покатаємося по моєму місту трохи. Доб'ємо цих тридцять, ну будемо бачити, але, але ми їдемо через Willow Grove. Я тут зараз зупинився, бо зараз переїжджаємо, походу, над мостом. Або на, на мості, походу. А, ну так. Да. То не страшно. А під нами знову той хайвей, що ми переїжджали, коротше. А розстану навіть вам зазнімлю. А не можна, но. І я Makasin. Лордс. А ми от тут стоїмо, коротше. Та, алло.
Ти далеко?
Їду до Willow Grove. Ну, типа, їду вже додому помаленьку.
Давай подивися, бо тут починає, зараз дощ буде лити.
Ну, я, я десь за хвилин сорок буду.
Давай їдь, бо то бізнес мод, подивися, дощ почне зараз випадати.
У мене, якщо що, є куртка, не, не проникна.
Добре, але їдь додому, що на всякий випадок все одно.
Добре, давай. <laughs> Вже мене кличуть додому, бо дощ починається. Який тут дощ? На секунду. Все. Не можу багато знімати, бо їхати ще годину, а на камері щось тридцять процентів десь. Ми проїхали п'ятнадцять миль.
Я навіть знаю, звідки я зараз вийду. Ми зараз вийдемо до скейт-парку, в якому я вже був. <clears throat> А звідси до, до хати вже взагалі небагато. Так, це скейт-парк. Ну і, ну і чітко взагалі. Ладно. Так, ми так їдемо. Далі сюди. Ну, коротше, я знаю, де їхати. Сюди я вже купу раз їздив. А з скейт-парку ми зараз сядемо на дві минутки. Тут в мене павер і дві бутилки води. От з чим я їхав. І процентів майже нема. Все, можна їхати далі. Ну, в парку я би покатався, якщо я був на бемі. Ну тут вже вже фігня лишилась. тринадцять хвилин будемо в Віллогрові. А з Віллогрова можна і за півгодини заїхати додому. Все, ми доїжджаємо до Віллогрова. Фух. І звідси хвилин тридцять п'ять додому. Так. Що у нас там по цьому? вісімнадцять п'ятдесят ми проїхали. За годину п'ятдесят. І зараз ми вертаємося до хати. Напряму. А отут така діч почалася. То що нормально, от, а дивіться. Розкидані такі херні. Я по них їду і роздавлюю. Мене аж починає заносити, бля. Коротше. Жесть якась. О, і ще десь двадцять хвилин їхати. Камера розрядилась повністю, от. Бачите, яка фігня?
І ззаді машини їдуть. Ладно, коротше, я погнав. Зараз, коротше, лишилось дві милі, десять хвилин. І все. Ми на моїй вулиці. Чесно задубався, капець. Все. Ми дома. Фух. Я зараз, коротше, трохи полежу.